Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні день дуже важкий для Харкова і Харківської області. Шахеди, ракети. Нещодавно дали світло, і ось я хочу все-таки відволіктись немножко і вам підняти настрій і показати перше цвітіння підлітка, а підлітка нереально привабливого. Це крос орхідеї Princess і Hannover. Подивіться, яка чудова шкіряна квітка. В описі було указано, що це жовта орхідея, але я з цим не згодна. Це бордова, салатова орхідея. Бачите, тут жовтий колір, але він більш переходить до зеленого. І я ж в шоці, взагалі я не очікувала, що вона буде такою чарівною. Все ж таки, коли ми купуємо орхідеї підлітки, фото цвітіння або приблизне взагалі не передає те, що буде. Вона випустила бутон один, там ще один наращує. Взагалі це її друга спроба заквітнути. Вона випустила квітоносик ще в тому році перший, він завмер, і ось це другий. Коріння в неї багато, вона дуже гарно себе почуває в моїй закритій системі. Орхідейка приваблива, кущик такий поки що скромненький, бо це все ж таки підліток і перше цвітіння орхідеї. Здається, що вона має бути ароматною. По крайній мірі, я дивилася на її батьків. Подивіться, яка прекрасна орхідея, да? Як вона все ж таки цікаво виглядає у порівнянні з білими. Ще поки я її аромату не відчуваю, але я в очікуванні. Треба, щоб декілька днів квіточка постояла відкритою, і тоді вже я почну відчувати цей чарівний аромат. Губа цікава, пелюстки цікаві. Вона вся така незвична і чарівна, хоч трошки підняла настрій сьогоднішнього дня. Допомагає розслабитися, полюбуватися, помилуватися, тому що дійсно, новини і те, що ми сьогодні чули і бачили, взагалі нас не радують. Я вам бажаю всім гарного вечора, тихої ночі, без повітряних тривог, без всяких літаючих тварій, які нам посилають сусіди, щоб всі були живі і здорові. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.